Що ви за люди, а? От нащо тобі стільки грошей, а?
Справа в тому, що у мене немає дому на березі озера Комо. І не було у мене рейндж-ровера. І так хочеться власного повара. І звалити із цього міста. І тому ми збирали гроші. Назбирав 6 мільйонів коштів. Це лише за останній тиждень. У мене немає дому. У мене немає яхти. І тепер вже немає грошей. А люди, такі люди несуть сотнями, щоб ми їх зробили негодними, хочуть інвалідами бути першої, другої, третьої групи. А гроші, такі гроші, такі хороші. Даш 30 тисяч та їдь собі в Польщу. Нам треба ділитись з депутатами, з мерами, а на армію гроші зберуть волонтерами. Ай!
Справа в тому, що ти, сука, на голову хворий. Я втопив тебе в озері Комо. Або взяв, переїхав рейндж-ровером. Отруїв би тебе замість повара. Або стратив на площі міста. Розумієш, що за ці гроші ми би взяли машини хороші, зберегли би життя на фронті.
Тож люди, прості люди, вони ж в армії забезпечені мають бути державою.
Чекайте! Все зараз буде по закону.
Справу взято. Тепер буде у тебе хата із довічною власною вартою. Хоч не буде у тебе рейндж-ровера, але точно будуть послуги повара. Замість яхти буде кораблік. Цей кораблік буде в бутилці, і ти зможеш на неї сісти, написати свою промову, а точніше останнє слово про будинок на озері Комо і про всіх своїх друзів, знайомих, про таких же на голову хворих. Але врешті, а втім, скільки в нас ще таких, я втопила би їх у відрі, як котів, розстріляла би їх, як паршивих щурів.
Ой, люди, гей, люди, чого змовкли, скільки ще в цій країні сволоти крадуть і крадуть, не ховаючись на смерті людей, отак заробляють. Ой, люди, люди, Дітей кладуть сотнями, а покидьки знов воюють з незгодними, їм завжди грошей буде мало. За що ж наші діти життя поклали?
Справа в тому, якщо це проковтнемо знову, то у нас вже не буде дома. України не буде, панове.
Отака вона правда сурова, від війни накотила втома, та від цього втомились більше, бо це робить нас всіх слабкіше.
Ой, люди, гей, люди, чого змовкли? Коли поборемо цю сволоту, лиш тоді в Україні все буде, лиш тоді тут нормально житимуть люди.